Доброго дня, пані та панове, з вами Кіріл, Артем, і це наша четверта частина навчальних відео по Warhammer 40 тисяч. І сьогодні ми побалакаємо про фарби, пензлики та що ви можете з цього зробити зі своїми фігурками.
Загалом, Games Workshop в своїх Matched Play рекомендаціях, і, ну, всі турніри по ним проходять, каже, що ви отримуєте додаткових 10 victory point ів, якщо ваша армія, вся армія Battle Ready. Це доволі критично буває. Ну, от приклад є, наприклад.
Ну, 10 поінтів часто можуть вирішити результат гри, тому що мені, наприклад, не вистачило умовно 3 поінтів там до нічиєї.
На якомусь турнірі.
Так.
На одному із останнього турніру було декілька ігор, дві або три у різних гравців. І за рахунок Battle Ready вони або програли, або не отримали нічию, або навіть могли би виграти, якщо був би Battle Ready.
Так. Так, от це в мене було на командному турнірі, мені не вистачило до нічиєї 3 поінти, і в результаті цього моя команда постраждала.
<laughs>
Я не приніс їм турнірний поінт, так.
Ну, це таке буває. Тобто Games Workshop і на всіх турнірах вам дають 10 додаткових victory point ів із 100, із 100 можливих за те, що у вас full Battle Ready. Деякі турніри навіть, ну, не допускають не Battle Ready, або, ну, взагалі дають якісь штрафи. Зазвичай прийнято, що просто ти не отримаєш Battle Ready point ів.
Так.
Це доволі критично в компетитиві, тому що іноді, якщо ти стиловий гравець і проти тебе стиловий гравець, і у тебе нема Battle Ready, 10 victory point ів, щоб наздогнати і перегнати, іноді може бути просто неможливо. Ну, умовно кажучи, у вас дві топові фракції, які дуже гарно виконують вторички і первички, і у вас може бути по 90 з чимось поінтів. Так, у вас мінус 10 поінтів. Тобто, якщо ваш опонент набрав 95, ви максимум, що можете набрати, це 90 victory point ів.
Так.
І все. І ви нічого не можете зробити проти деяких фракцій. Тому краще мати full battle ready.
Ну, тобто вам треба як мінімум на 16 поінтів перегнати опонента, щоб у вас була хоча б не нічия, а мінімальна перемога.
В дуже складних і таких рівних іграх це може бути майже неможливо.
Так, це справді важко.
Тобто ви можете, і це в кожній грі. Якщо 5 раундів, то за кожен раунд 10 Victory point ів це 50 victory point ів за весь івент.
Так.
Ось. І виходить в кінці ви на 50 point ів менше, ніж інші. Ну, тобто, умовно кажучи, десь по 200, 300 і так далі victory point ів може бути там у топових гравців, іноді там до 400 доходить, але зазвичай менше, тому що в фіналі, полуфінал, напівфінал, там вже так близенько один до одного, і всі намагаються один одного денаїти.
Так.
І тому вже гра не 95 на 95, а там 65 на 70, і оце от, і на цьому і завершується.
Так. Ну і як мінімум друга причина: пофарбовані модельки завжди виглядають краще.
І завжди виграють.
Так. Кидають краще куби і краще.
Сейвляться краще.
Вони все роблять краще. Це просто правило.
Якщо у вас не виходить грати, пофарбуйте свою армію і побачите, як вона грає краще.
Так. Спочатку ми розберемо, що таке власне Battle Ready. Десь тут у вас з'явиться листочок від ГВ, а ми продублюємо його своїми словами. Пофарбована в Battle Ready стандарт модель. Це модель, в якій нанесені всі базові кольори, виділені всі деталі і оформлена підставка. Виділяти деталі після базових кольорів можна як проливками і висвітленнями, як драйбрашем, так, ну, методів багато, про які ви можете десь дізнатись в інтернеті, але сенс залишається один. Мають бути базовий колір, тобто просто деталь пофарбована в колір, яким вона виглядає. І мають бути виділені всі специфічні елементи, тобто там якісь, не знаю, провода, трубки, закльопки, так.
Магазинчики, патрончики, печаті чистоти.
Так. Так. Ну і рельєфні деталі мають зазвичай гарним буде в якісь заглиблення, типу зробити темніше, а верхушки світліше.
Ну, такі методики, як dry brush або проливка, або контрасти, автоматично це роблять.
Так. Контрасти – це другий варіант, як досягти Battle Ready. Контраст дозволяє вам пропускати метод виділення деталей на десь 90%.
Угу. Ну, автоматично воно робиться.
Так, він сам їх виділяє. Єдина проблема, що частину штук все-таки доведеться малювати звичайною фарбою.
Вірно. Щоб дійсно мініатюрка виглядала гарно, лише контрастом не вийде.
Так.
Хоча, ну, можливо, якщо у вас там пітки, бладлетери, то і вийде, але для більшості фракцій вам потрібна буде комбінація.
Угу. Так. І оформлена підставка. Одразу скажемо, що просто пофарбувати підставку в якийсь колір не допоможе.
Ваша підставка має мати якусь текстуру або щось на ній. Тобто, умовно кажучи, ви можете найпростіший спосіб — це скористатися технічною фарбою ГВ. Ви намазуєте таку фарбу, і при засиханні вона утворює якби такі тріщинки, рельєф і ландшафт, ніби ваша модель іде по якійсь землі чи ще по чомусь.
Можна також купити текстурну пасту в якомусь магазині, можна взяти, піти на Дніпро або на іншу річку, або озеро, понабирати через сито пісочок або щебня, якщо він дрібний, і наклеїти ПВА на підставочку, засипати або окунути навіть в мішочок, або якусь ємкість, де у вас це пісочок, або ще якийсь матеріал, і потім витягнути.
Так. Угу.
Після засихання буде класно.
Так. Ще варіант, яким можна скористатись, це ГВ продає бази Сектор Механікус і Сектор Імперіаліс. Це підставки, в яких ГВ вже створює якусь текстуру на підлозі.
І рельєф.
І рельєф, так. В принципі, база має бути оформлена, і яким з цих методів, що вам подобається, те й використовуйте. Ну, власне, ще в ГВ є коробка ліан і таких пластикових типу ліан, якихось плющів. Є коробка з черепами найрізноманітніших форм і розмірів. Можна купити в ряді компаній, наприклад, того ж Green Stuff World, всякі кущики, травичку, мох і так далі. Клеїти на базу. Власне, все, що забажаєте, головне, щоб вона була оформленою.
Так, це так і є. Ну і така мініатюрка, вона повинна бути Battle Ready. Games Workshop і взагалі ніхто не дає рекомендації на кожну мініатюрку, що значить буде пофарбовано.
Так.
Тому є загальні правила, принципи. Якщо ви йдете на якісь змагання, то вам потрібно узгодити це з організаторами.
Так.
Зазвичай, <laughs> крім деяких випадків, воно більш лояльне. Тобто, якщо ви дійсно фарбували мініатюрку, оформлювали, ну, всі деталі там оформлювали, ну, не обов'язково, що ви художник були, але ви оформлювали всі деталі, то це вважається Battle Ready.
Так.
Якщо ж ви хотіли там просто якомога залити золотим кольором і все пролити кустодіанців, це, ну, не підійде. Не підійде.
Так. Коли ви не знаєте, ну, ГВ там дає кілька прикладів мініатюрок, тут знову десь у вас з'явиться, але ясне діло, що весь модельний ряд рекомендаціями покрити не можна.
І ваша кольорова схема, вона може бути унікальною.
Так, вона може відрізнятись. Саме тому, коли ви хочете дізнатись, чи Battle Ready ваша мініатюрка чи ні, користуйтесь, перш за все, правилами здорового глузду. І не намагайтесь схитрити, типу, от зараз заляпаю швидко 10 моделей в золото, бо не встигаю пофарбувати. Там заляпаю їх потім проливкою і все.
Або якщо ви робите армію привидів, то все одно якісь деталі, там металеві, треба якось виділяти.
Так.
Ну, Багато способів, як це пришвидшити, ну, зробити дуже швидко. Контрастами, спеціальними проливками, правильною ґрунтовкою, але все одно деталі повинні бути видні.
Так.
Тобто не так, щоб це була однорідна якась жиза.
Тут зараз ми вставимо приклад того, що не являється Battle Ready, хоча, в принципі, технічно якось можна було б підсунути. Там є пару картинок.
Угу. І Battle Ready – це не певна кількість кольорів.
Так.
Тобто воно не виміряється, що у вас там 2, 3, 4 кольори, хоч 20.
Є, власне, стара така якби штука, вона пішла ще з часів, коли до 9-ї редакції ГВ ніяк не регламентувало ці речі. І за ЄТЦ, такий турнірний організатор, тоді ввели правило, що за повністю пофарбовану армію хоча б в три базових кольори, так, ти допускався.
Ти допускався.
А в нас на турнірах в країні вже зробили, що ти отримував якісь там два victory point чи щось таке, по-моєму.
Я не пам'ятаю. Ну, у нас не допускалося, якщо у тебе не було три мінімальних кольори.
Ну, отже, так. Щось було, так. І в гравців, які в той час починали, а тоді починало справді багато людей, випрацювався такий синдром каченятки, це коли перше отримане враження залишається з вами як єдиновірне, що має бути на мініатюрі три базових кольори. І тепер новачкам вони про це десь чують, питають і розуміють, що такого не існує. Отже, три базові кольори можна забути. ГВ це тепер регламентувало, ГВ тепер сказало, як фарбувати, і оці фанатські надбудови вже не існують. Все.
Їх немає.
Так.
Це не ті три кольори, які ви шукаєте.
Так. <laughs> Ну,
Що робити, якщо ви хочете фарбувати?
так.
Ну, з чого можна почати?
Спочатку треба визначитися з кольоровою схемою. Треба подивитись приклади. Наприклад, в кодексі ГВ купу модельок пофарбованих викладає там, і можна піддивитись якісь схеми, поєднання кольорів, ще щось. Тобто до того, як купувати фарби, треба визначитися, в що фарбувати моделі.
Ще також на коробках, не на цій, а на якихось інших коробочках. На деяких коробках, от знизу, майже на всіх таких коробочках, є дуже велика кількість фарб, які потрібні.
О, ось. ГВ вам там покаже всі фарби, які воно використовувало для пофарбування. Вони напишуть вам там всі можливі штуки до того, щоб там проливати трьома різними проливками три різних металіка і так далі. Власне, панове, можете дивитись, звісно, на цю штуку, але не брати її як абсолют єдиновірний, тому що, наприклад, для висвітлення грані можна використовувати замість фарби на тон світліша, яка в ГВ є, просто вашу фарбу, змішану з білим або світло-сірим в маленькій кількості.
Вірно. Тобто, насправді, із тих фарб, щоб вийшла така мініатюрка, в будь-якій коробці можна десь на 2, 3, 4 флакончика менше.
Так.
Просто маючи додаткове біле або світло-сіре, або ще якийсь колір, іноді можна темний насправді, ну, дивлячись, що ви робите.
Угу.
То можна спростити собі життя і зекономити фінанси і витратити їх на ЗСУ.
Так. Далі, коли ви вибрали кольорову схему, ви можете сходити в інтернет, не тільки на сайт ГВ, бо фарби існують не тільки від Цитаделі.
Угу.
Ви можете сходити в інтернет і пошукати пейнт-сети. В багатьох крупних компаніях-виробниках фарб, такі як Vallejo, Scale 75, Army Painter і тому подібне, зазвичай от самі популярні фарби, вони будуть доволі непоганими.
Army Painter.
В них є пейнт-сети, це набори фарб, де деяка кількість кольорів присутня, їх зазвичай штук 10 там в коробці. І за рахунок того, що вони продаються набором, вони коштують дешевше, ніж купувати окремо. Наприклад, так.
30-40% знижки.
От в ГВ, наприклад, на пейнтсетах економія йде от на пейнтсеті з 10 фарб щось типу 300 гривень. Навіть якщо врахувати, що там баночка шейду менша за розміром, ніж окремо, то ну, 250 там. Але все одно це економія. При тому, що там ще кидають пензлик. До речі, пензлики в Цитаделі не найгірші далеко, які можна знайти. Для новачка непогано підійдуть.
Але пам'ятайте, за всіма пензликами потрібно доглядати.
Доглядати, так.
А будь-який пензлик без доглядання, він зіпсується дуже швидко.
Так.
Тобто ви пофарбували, обережно пофарбували, не отак от, коротше, по столу, коротше, фарбуєте як завгодно. Обережно, будьте обережними з цими пензликами, доглядайте. Потім його промили, висушили. Все обережно робимо. І тоді він пензлик, гарний він чи поганий, буде жити довше, ніж тим, яким ви будете отак пофарбували, залишився фарбі, кинув, залишив. Так він проживе пару разів і все.
Угу. Так. І коли ви передивились до кольорів, вже можна купувати фарби, які вам потрібні. Власне, в кожної компанії виробника фарб є вдалі і не дуже вдалі варіанти. Наприклад, ГВ просто критично не вміє в білий колір. В них є два варіанти білої фарби, і вони градуються так: погана, ще гірша.
Ну, звісно, у кожного є своя точка зору, тобто ми не художники являємося, ми люди, які займаються хобі і хоч якийсь батл реді мати.
Так. Так. Так, я фарбую на свій рівень, типу, Кирил також.
Раз на тиждень щось фарбую, мініатюрку.
Так. Головне запам'ятати, що симпатичного, акуратного результату можна досягти не талантом, а просто практикою. Пофарбувавши 100-200 мініатюр, ви навчитесь робити це акуратно і методично. І навіть якщо у вас немає якогось художнього таланту, то буде виглядати симпатично і гарно. Тому не бійтесь пробувати, практикуватись і не очікуйте ідеальних результатів одразу ж.
Достатньо. Але якщо ви не хочете витрачати на це час, або, ну, ви бачите, що у вас, ну, немає хисту до цього, що вас це трошки дратує, що ви не хочете вкладатися в ці фарби, або немає часу. Ну, можливо, у вас там декілька дітей, і ви хочете займатися чимось іншим. Це нормальна ситуація. Є багато художників, які реально талановиті, дуже гарно це роблять, і ви можете у них запросити послуги художника, тобто віддати свої мініатюрки їм на пофарбування. Звісно, ці художники, якщо вони ще й беруть за це гроші, у них не тільки своїх 100 мініатюрок, у них там вже тисячами, можливо, півтисячі мініатюрок, чужих мініатюрок.
Ну так. Угу.
І у них, ну, досвідчене око, вже руки напрацьовані, є свої фарби, там штук 100, да, наприклад, свої пензлики, аерографи і так далі, і так далі.
Так.
Тому нормальна практика звертатися до них. Ось, наприклад, у мене одна армія повністю пофарбована художником. От я не можу їх нормально пофарбувати і не хочу, у мене немає на це часу, і художниця, яка це робить, робить це набагато краще, ніж я.
Угу.
І тому я завжди залюбки несу їй мініатюрки. Зібрав, несу мініатюрки і забираю іноді, якщо вони вже пофарбовані. Це нормальна практика.
Так. Отже, панове, фарбуйте свої мініатюрки або віддавайте їх на пофарбування комусь, грайте гарними пофарбованими арміями, отримуйте за це бонуси і до наступних зустрічей.
Буває строге батл реді від Саші, а буває не строге батл реді не від Саші.
Угу. Хто знає, той знає.